Так, панове, для тих, хто будує собі дім або щось схоже, може, хтось навіть працює електриком чи ще щось. Є така приблуда. Це звичайний паяльник для труб пластикових. От. Но він тепер в мене робить як і паяльник для пластикових труб, коли ставиш, і як паяльник проводів. Оця приблуда, ролик про неї. Звичайна пластина. Бажано таку четверочку, п'ятерочку. До неї приварюєте шпильку або відрізаєте болт, тому що шляпка буде мішати, якщо болт приварити до тої. От. Ну, гайку можете таку, можете так просто швидко. І берете до тої пластини, приварите кусочок трубки. З обратної сторони просто її заварите кусочком заглушечки. Робите таку собі длиною сантиметрів 6-7, 7 десь лучше. Для чого? Тому що скрутка має бути сантиметра 4-5, 3, 4, 5, так, щоб це от, считайте, олово 4 до 5. Ну і 2 сантиметри, щоб на перелив було. І все. Просто берете до паяльника і потім отак прикручуєте, ставите собі, в принципі, на максимум може. І сюди мукаєте. Тут в мене трубка десь 20 на 20 мм, 2 на 2 см. От. Все, накидуєте, він розігрівається, кидаєте сюди олово і маєте таку приспособу. Так. Дивіться, паяльник я включив, він нагрівся. Все, він є ріденький. Так, можете пальцем попробувати. От. Далі. Шуткую. Зазвичай я користуюся такими. Це олово або такими. Тому що маленькі, тоненькі, то дуже багато, воно дорого вийде. Та і нема смисла. Просто туди ложите, і воно плавиться. І це. Я зараз просто вже не хочу плавати, бо повний стакан. І якщо я почну туди скрутку ложити, то воно мені через верх піде. Це мені не потрібно. Так, дивіться. Обов'язково використовуємо флюс. У мене такий рідкий, спіртовий. Він, в принципі, чим добрий? Тим, що в ньому, я не рекламую, це таким ми користуємося останній рік чи два. В ньому спирт, а не ортофосфорна кислота, і він не їсть провода, він не окисляє. Тобто, як ви будете тоненькі провода, вони паяти, і там останеться десь ортофосфорна кислота не вигорить, то вона буде їсти провід. І через час вона його просто переїсть, так скажемо, по-простому. Чим би ви вже там не робили який флюс, але флюс обов'язково, бо він має добре щеплення дати при пайці. До речі, чим він добрий, в нього в цій бутилочці ще таке горлишко, якраз що влізе, ну, якраз та норма скрутки, яка потрібна. І вона м'яка, навіть якщо в мене флюсу не вистачає, я трошки прижав, флюс підійшов доверху. Ну, це такий вже. У вас може бути зовсім другий флюс. Що я роблю далі? Я просто беру і отак от собі ту скруточку сюди запхаю. От. Засунув. Стекло. Все. Просто потім беремо так от, макнули, секунду-дві потримали, все. І якщо ви бачите, зараз вам покажу. Камера не дуже показує. Я наніс флюс на всі три скруточки. А зараз покажу, як це все швидесенько робиться. Раз. Два. Три. От і все. Оце так паяється провода. Швидко. Якщо бачите, всі три скруточки. Оце майже так само виходить, коли паяєте розпаєчні коробочки, коли робите собі електрику. Або якщо вам треба з'єднати провода, зараз в мене якраз 2-3 куска було, я хочу собі переноску зробити. Ну, саме головне було меседж цьому ділу. Не як зробити правильну скрутку, а як зробити таку приблуду.